Ой, там бачиш, гарно буде, знімай, хай буде трохи.
Рекламу Порошенку, мабуть, да?
Кадр. Знімай, ставиш? З нами на сніданку з Маріуполя наш колега, людина, громадський активіст насамперед, людина, яка з нами багато часу працює в команді, це Геннадій Іванович Дюжик.
Вирішувати. Не сталося.
Ми сьогодні Геннадію Івановичу дамо нашу схему, запропонуємо нашу схему реєстрації територіальної громади, от, для того, щоб бути в цій вже нашій народній системі. І ми, як другий етап, він сам юрист, і він має юридичну компанію, правильно я кажу?
Ну, фахівці, які консультують, так.
Фахівців, так. І друге питання, яке виникне, тому що, маючи, допустимо, територіальну громаду і маючи справу з цією системою, особливо судочинство, ви знаєте, що відбувається, не всі судді, ми вчора були в Василькові, там суд був цікавий, але справа не в тому, інше, що другим етапом ми запроваджуємо зараз паралельно з Ж К Х судочинство в територіальних громадах. Це судді, народні судді, і суд присяжних, і Третейський суд.
Да. Народні судді, мирові судді, третейські судді, так, різні є пропозиції, вони можуть працювати, да.
Да, да, да. І оце теж двісті одинадцять є юристів, які над цим працюють. Я Геннадія Івановича теж пізніше трохи, хай ми вже рішимо з ним, вже оприділимося по територіальній громаді. От, і по конкретно по боротьбі нашої організації боротьбі з корупцією, злочинністю сьогодні в програмі Ж К Х, і ми тоді вже його долучимо до цих юристів, які працюють над цим проектом саме судочинства в територіальних громадах, так?
А це конкретні болючі питання, да, да.
Так, можна кілька, це просто приклад. Це дуже було, ну, нам дуже це важливе питання саме судочинства. Приклад маленький. Суддя відпускає заядлого вже відомого сепаратиста, який має поліграфічні мощності в Д Н Р, публікує там всю ту атрибутику, навіть хоч голова суду каже, що рішення, ну, неправомочне, там громадськість виступала, ну, мусили посадити, бо він тут вів таку, ну, інформаційну війну, ще й весь час, ну, підтримав, коли Маріуполь був захоплений ці сепаратистами колорадосами, але його просто відпустили і все. Ну, він, звісно, зібрався і поїхав, все. Де ці правоохоронні органи, що це за суддя, чому вона далі там працює? Ну, такі приклади, це, ну, найкричащі. То громадськість не змогла, на жаль, відстояти е, через е, ту систему, що зараз існує, через тих суддів вже. Ну, як він там куплений, не куплений, не знаю, як там щось натиснули. Може, це суддя сама там сепаратистка, вибачте, я цього, ну, не знаю. Але ми права навіть в такому крича-, кричащому випадку не змогли захистити свої громади.
Дуже важкий шлях, але
Ну, є поняття очевидні злочини, очевидні.
Да, очевидні злочини.
От в цій ситуації мають право громадськість ефективно діяти, тому що якщо, наприклад, грабують на вулиці, будь-який громадянин має право захистити громадянина, який відповідно підлягається або підвергається якомусь злочину. Точно так же тут.
Якщо є відвертий сепаратист, закликає до порушення територіальної цілісності, відповідно до від'єднання, наприклад, території або якісь екстремістські акції, має право громадськість діяти і контролювати і правоохоронні органи, і суди. Якщо ні, відповідно, треба терміново міняти. Тому є підстава зараз розслідувати якраз діяльність і тих правоохоронних органів, які допустили, тому що в будь-якому випадку не тільки суддя, і ес бе у конкретно, і прокуратура відповідають за те, що таке сталося. Тому що якщо і суддя є, да, оце ж якраз і велика проблема, тому що всі і адміністрації, і правоохоронні органи фактично відсторонилися.
Прокуратури не бачимо у нас майже зовсім, що вона чим займається. Крім кришування бізнесу. Так.
І передали фактично тим людям, які орієнтуються і на Росію, і, відповідно, на інші регіони, які контролюють на свій карман, да, основ,
І на свій карман.
Микола Григорович, він е, співпрацює дуже з багатьма різними групами, народними, народовладдям, дуже громадськими, багато військовими.
основному.
Я тут буваю часто, я це все бачу. А ми, я як зразу я сказала Миколі Григоровичу, що ви нас шестикрилий Серафим, а ми ваше крило. Розумієте? І ми те, що можемо, да, що ми що можемо, приносимо всі наробки до нього, до Миколи Григоровича, тому що я свято вірю, що це саме та особистість, саме та постать в Україні, яка зможе нас консолідувати, об'єднати.
Разом об'єднуємося, да.
Бо в нас всі біжать, наче всі все роблять правильно. От я ж теж ходжу, а щоб об'єднати, зробити спільну програму, всі кожен думає, що він найкращий. Так ми ж не проти, якщо ви найкращі, приходьте на площадку до нашого лідера з здобутками, показуйте, що ви зробили, що ви напрацювали, зорганізуємо, зробимо спільну програму порятунку України, як ми говорили на минулому е, сніданку, що країна громад, зробимо країну громад своїм судочинством.
Зі здобутками, так.
Ми не, ми не можемо боротися з цією системою, тому що вона настільки корумпована, що не хватить нашого життя. Але ми можемо створити свою систему, яка буде, не буде від їх залежати.
Нова система суспільних відносин.
Так.
Так країни пройшли від тоталітаризму і от такого невігласства, і навіть війн, змінили за рахунок нових громад, активних людей, за ними пішли люди, і тоді вже питання не стояло про корупцію, тому що це вже було принципово і морально недопустимо. Коли люди вже прийняли нові правила гри, коли не давати і не брати хабарі, коли злочин є злочин, і люди його від, буквально сприймають і переслідують, відповідно, коли правоохоронці, люди під контролем їх і вибирають, і призначають, особливо судді, це особливо нова модель якраз в судовій системі, особливо на низовому рівні судді вибирають, громади вибирають, контролюють їх відповідно, мають право відкликати не тільки мера, раду, наприклад, але й суддю, контролюють поліцію місцеву, якщо вона не виконує свої функції по захисту і оборони безпеки людей, і правопорядку, відповідно, і злочинності, відповідно, міняється, тому що люди бачать конкретно, і вони і фінансують свої ж місцеві бюджети якраз цих правоохоронців, але вони служать людям. От такий принцип служіння від президента, від його сім'ї, дітей, повна прозорість, до самого останнього Представника влади, голови сільської ради, мера, наприклад, поліцейського, судді. Оця модель поміняла країни і суспільні відносини, як ми говоримо. І за рахунок чого? За рахунок активності громад. Нічого зверху не помінялося. А активність громад знизу аж до всеукраїнських рівнів, а там все відповідно країни, змінила суспільні відносини. Але це тяжка робота. От ми її розпочинаємо сьогодні. Вона ще начебто ну, така надзвичайно велика і непідйомна, але ми вже піднімаємо цю роботу по всім регіонам. Люди самі піднімаються навіть без нас, але ми згуртовуємося, ми всі рівні. До речі, не ми де стоїмо над, над громадами, ми всі члени великої громади. Тому якраз це наша перспектива.
І якби не ви, Микола Григорович, і не ваша допомога саме в створенні цих громад, то нас би зачавили давним-давно. Тільки почали робити ці громади, то е, організовуватися роботу, скільки було і публікацій різних, того ж Пінчука і, і інших каналів, що, що це якісь незрозумілі е, організу, зорганізування і все таке інше. І завдячуючи вашій площадці, нашій площадці, народних зборів, все-таки ця машина, хай вона слабенька, хай вона ще тільки-тільки робиться, як ти казав, хай вона погано їде, але більше і більше і більше людей. А глядачам, які будуть бачити, обов'язково хочу сказати, дуже багато критиканів, що Маломуж говорить, приходьте, робіть на цю площадку, він ж запрошує Маломуж всіх. Є здобутки, приносьте, будемо розглядати.
Ми запрошуємо не просто говоримо. От ми говоримо про те, що люди піднімайтесь і піднімаємося, їдемо до людей, разом вже боремо якраз і корупцію, разом боремо невігластво, от, а це відстояння своїх земель, своїх будинків, своїх ставків, своєї роботи.
Да. Проходьте, да. Огромна робота.
Правда.
Боротьба з корупцією, правди.
І, і Микола Григорович,
От єдиний формат, тільки разом. Оце наша робота, не те, що ми на словах. Треба виїжджати, ми в Обухов вчора виїжджаємо, там захопили землю, боремося з тими місцевими корупціонерами з прокуратури, з місцевої влади. Їдемо точно так же в Тернопіль, їдемо точно так же в Запоріжжя. Сьогодні будемо вже визначатися, будемо їхати в Маріуполь разом з нашою громадою, бороти якраз і корупціонерів, і тих людей, які працюють проти людей. Оце конкретна робота. Ну не Маломужа тільки, а нас всіх разом.
і вибачте, будь ласка, Микола Григорович, і вибачте, що я вас перебиваю, але те, що говорить Маломуж, якби хоч десяту частину, п'яту вміли почути, почути хоча б те, що говорить Маломуж, а, і, а ще робити, то, вибачте, ми вже давним-давно об'єдналися б і давним-давно побороли б цих олігархів.
Оце й вихід з ситуації.
Я в цьому впевнена. Ви, ви слухайте просто, що говорить Микола Григорович, і приймайте ці слова до дії.
Питання ті, які надзвичайно кричущі для людини. Оце і, і з цінами, і з обмеженням їх прав, і свободи, і все інше. Ну, це якраз ті питання, які треба нам конкретно групуватися в своїй громаді і вирішувати.
У нас дуже по теплосіті такі вже корупційні, там щось, як не ставимо.
Да. Да.
Ніяк поки що громадськість, ну ніяк не може пробитися, ну ніяк
Будемо говорити сьогодні.
Але поступово треба, да, об'єднуватися, добиватися, і ми будемо допомагати, і все-таки поставити прозору систему, добитися якраз механізм формування якраз і тарифів, і хто там учасники, і відповідно хто надає послуги, відповідно, за якими цінами, і які відповідно бути рентабельні ці підприємства або організації, і які повинна бути ціна для громадянина.
отримати. Ну буде, так.
Я просто скажу, ми провели по Україні, по всій нашій державі оцінку. Ціни на Ж К Х в два і шість, три і чотири рази в різних регіонах вище. Ну ні, нижче два і шість немає. Тобто перевищення цін і в Маріуполі, перевищення цін у Львові. Тому зараз і громади ставлять питання разом з фахівцями, як їх знизити по конкретному місту. Оце і по Маріуполю, я думаю, питання теж буде актуальне.
Дякую за підтримку.
І якщо дозволите підсумувати, бо я, Микола Григорович, вже по- я знаю, що в нього багато інших зустрічей, він не може так довго снідати з нами. А от я, я,
Вже ковток кави
Да, да,
я,
є.
да, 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 якраз закінчення.
я хочу підсумувати і сказати, що наш лідер Микола Григорович Маломуж, він же ж не може прийти до всіх, хоча він стільки працює, стільки робить, я знаю його графік, це, ма- Боже мій. От. Через те ми запрошуємо, ми відкриті, у нас є площадка, та ж сама українська мовна телекомпанія «Столиця», її нам- набираєте її е, в інтернеті без, без питань, без жодних питань. І, будь ласка, прих- долучайтеся, приходьте, не займайтесь критикою, критиканством, а підтримуйте нас, підтримуйте себе. І давайте разом будемо будувати країну громад і виживати, і, і ламати їхні схеми, і їхню систему на своєю системою, системою народовладдя.
Я ще це високі морально-нравственні якості нам це такі дуже важливі критерії, щоб ми всі об'єдналися, кожен зі своїми фахівцями. Навіть Микола Григорович не може знати все, я тим більше не можу, і це не потрібно.
Да й не потрібно знати йому це все.
Так, є вузькі фахівці, так, фахівці, які би, але на цій платформі щодо для країни саме створити, для народовладдя, виходячи, то ми мусимо це, бо крім нас це ніхто не зробить.
Він має очолити наш рух.
Тим більше, ще підчеркну, що зовнішньому, ну, агресію, скажімо так, і, ну, опасність, вибачте.
Небезпека, да?
Да,
Небезпека.
Небезпеку.
небезпеку ніхто не відміняв, війна не скінчилася. Обстріли в Маріуполі чути там так по кілька залпи по кілька разів на тиждень, щонайменше. Стіни дрожать і ці стікла. Люди там пригнічені порівняно з тим же Запоріжжям. Я їхав на машині, то ми, там вже якось трохи легше дихається. А в Маріуполі в'їжджають, по-перше, що екологічний ще фактор, я б додав би, це наше, може, потім після Ж К Х. Це дуже важливо, бо ці норми взагалі, а це ж здоров'я людей, тобто, ну, отруєння навіть, і ці ж ліки, і все ж таке.
Ми...
А тим, я вибачаюсь, а тим людям, які нас теж дивляться і кажуть, і бувають такі, бо я ж дуже дивлюся за цим, аналізую е, всі публікації, і кажуть, що слабка команда, це Маломужа чи ще щось, це брехня.
Так.
Навіть наше крило, це на сьогоднішній день Україна, рух народного опору «Україна, що бореться», да, це сімсот шістдесят два активісти, які мають за собою кожен свою групу.
Що бореться, так.
Це, це отака група. Плюс сімдесят дві тисячі жінок на перше січня, членство Всеукраїнське громадське об'єднання «Жіночий рух «Жінки за єдність українського народу», які абсолютно підтримують нашого лідера. Це одне маленьке крило. Я не буду далі влазити, хто там.
От, Володимир, тут часто запитання є, а яка ж ваша команда? Якщо ми говоримо, вже два роки ми групуємо якраз всі наших відомих академіків, на чолі з Борисом Євгеновичем Патоном, академічні всі інститути, всі наші технологічні інститути, генконструктори, починаючи К Б «Южне», от Південмаш, К Б «Луч», наприклад, Арсема, Арсенали, всі харківські, так сказати, розробки і заводи.
Так.
Це і е, ракети, це і літаки, це нова оборонка наша, сто п'ятдесят вісім підприємств, які ми об'єднуємо зараз, потужний інтелектуальний, виробничий потенціал, технологічний, це асоціація наших військовослужбовців і АТО, відповідно, Координаційна рада, триста десять тисяч. Це, відповідно, наші всі культурні діячі, відомі народні артисти, академіки, наприклад, Вірсько, от, Вантуха, спілка письменників, тобто і гуманітарна частина, це наші медики, це наші освітяни великі, починаючи з Академії педагогічних наук нашої країни. Тобто зібралися, це наші профспілки всіх рівнів, і офіційні, і неформальні п'ять напрямків, і галузеві всі. Якраз це люди доброволі, асоціація малих середнього бізнесу, яка працює разом з нами дуже потужно. Це якраз той формат, який розпрацював нову економічну програму, аж до інвестицій всіх під кожне підприємство і кожен регіон. Це нова тема по Ж К Х із зниженням цін, це нова тема якраз в енергетиці, альтернативна енергетика, яка дасть можливість розвиватися зовсім на іншій основі і зніме проблему з екологією. Я просто е, говорю, якщо вже в нас такий професор Бельдій, використовуючи формат е, ідеї Тесла, уже магнітне поле землі для виробу нової енергії, і вона вже в нас працює, і весь світ сьогодні, американці, британці і президент Арабських Еміратів до мене дзвонять і говорять, дайте нам технології, готові, тому що нова філософія енергетики, то це вже, мабуть, нова перспектива.
Так, весь світ пішов.
А це нові і життя наше, нормальне, екологічно чисте, і продукція, і енергетика, і, відповідно, виробництво. Це те, що нас чекає. Але при тому, при чому, коли ми об'єднаємося ці громади, а їх уже мільйони, а тепер вже сто людей. Це ми говоримо тільки окремих представників. А це мільйони громад, вже фактично двадцять чотири області об'єдналися відповідно в народні збори. Якраз і йде тепер на рівень і міста, і району, і села, і селища. Оце буде нове, нова система відносин, нове життя, але без нашої, реально те, що ми говоримо теорія, без нашої реальної участі от якраз і на самому першому рівні, в себе в селі або в селищі, і в місті, і в всій Україні, без конкретної нашої спільної роботи нічого не буде. І ми повинні, відстоюючи свої права, Мати перспективу і для себе, яка робота у нас буде, і для своєї сім'ї, і для свого міста, тому що це наше співжиття кожен день. Не колись, як говорить прем'єр, там, діти, внуки і тому подібне. Сьогодні треба будувати майбутнє, а тоді в нас будуть і діти забезпечені, наші внуки, і відповідно ми будемо жити нормально, гармонійно і в себе в нашій державі, і на світовому рівні ми будемо гідним, потужним гравцем на світових форматах. І європейці, американці, китайці, говорять, у вас потужний потенціал, людський в першу чергу, земельний, технологічний, виробничий. Ви та країна, яка має розвиватися. У вас чого немає нормальних, потужних нових лідерів, які мають бачення, як розвивати країну. А ці лідери формуються. Оце ми з вами всі разом. З самого першого рівня, першої громади, які ми говоримо в своєму населеному пункті, закінчено всеукраїнський рівень. Ми беремося за цю роботу, конкретну роботу. Я думаю, що ми перейдемо до тих високих змін в ім'я людини, об'єднавшись разом. От якраз та буде велика перемога не в ім'я чогось якогось ефемерного, а в ім'я нас і нашого майбутнього.
Микола Григорович, я знову ж таки долучаюсь до того всього, що ви сказали, абсолютно підписуюсь під кожним словом. І від себе хочу ще додати, що я Миколи Григоровича Маломужа відповідаю саме за територіальні громади, за, скажімо, якщо ви не знаєте, як зареєструвати громаду, якщо вам потрібна юридична допомога, якщо вам потрібні якісь питання, які, які вас болять там на місцях, будь ласка, звертайтеся. Саме в нашій системі народного народовладдя вже зареєстровано дві тисячі вісімсот сімдесят сім територіальних громад, і вони і деякі слабенькі, деякі більш потужні, але вони вже встають з колін. І завдячуючи, знову ж таки, я, це не дифирамби, завдячуючи цій людині, яка взяла на себе дуже велику відповідальність насамперед, і е, яка знаходить час для того, е, при всьому тому всьому, що час розписаний по хвилинкам, е, щоб нас прийняти, почути, зрозуміти, підтримати. Е, от, будь ласка, хто не знає, куди йти, приходьте до нас.
Всіх жінок, особливо ті сімдесят дві тисячі, яких ви представляєте Україну, це дуже потужно, до речі. Але що хотів сказати, якщо ми навіть подивимося у СМІ, то інших такі, скажімо, ну, національних, скажімо, лідерів, як Микола Григорович, які б казали про народовладдя саме, не саме партія зверху скинула і відповідальність так, що чиновник має бути слугою дійсно народу, для народу працювати в першу чергу, що знизу доверху будується система, це нова система, скажімо, керівництва управління.
І відповідальність.
Таких лідерів інших немає. Ви саме це ви бачите.
І тоді дозволю ж добавлю, бо бачите, ця тема теж дуже така серйозна.
Добавляйте.
Микола Григорович, він, скажімо, його бачили б дуже багато партій, які б він очолив.
Ну, це ж правда.
Його партія, Чесноков, казали, там честь, запрошувала очолити цю партію, він почесним лідером партії, але Микола Григорович став вище над всіма партіями, він національний лідер, він не є партійним босом. От що саме головне, що він підтримує весь український народ.
Так.
Розумієте, і це не політичний проект, він без коштів, відверто кажучи, З важким трудом, важкою рутинною працею, своїм розумом, своїм інтелектом він може представляти Україну в всьому світі.
Різні рухи, але задля України.
Ми його визнаємо, бо це дійсно є наш лідер. Українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова, хотіла бути змінною, але ж колись, може, розширимо наш, скажімо, обсяг наш, наш і журналістів наших. Вот. Валентина Виноградова, Микола Григорович Маломуж, Геннадій Іванович Дюжик, Маріуполь.
Дякую. Дякую, що.
Дякую щиро і вітаємо з наступаючим святом наших жінок.
Сніданок з Маломужем.
Нехай будуть красиві, щасливі, успішні. Ми з вами разом, ми вас любимо.
Дякую. Приємно.